От мені цікаво, яка температура зверху. Подивіться, там повітряна куля. Коли нема снігу, то її обов'язково піднімають з туристами. От е, зараз я на землі знаходжуся, та в нас мінус п'ять. Сонечко, але мінус п'ять. То може хтось підкаже мені, яка може бути температура, там десь, ну, метрів сто точно є від землі, може більше. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як не шкода, наскільки там може бути нижча температура, ніж на землі. Ну, просто цікаво, як їм там не холодно. Чи може там спеціальний одяг якийсь видають. Подивіться, сніг лежить. Нічого не тане. Але ж люди там літають. Я розумію, що зверху на Краків подивитись дуже цікаво. Але я все ж таки чекаю, коли буде весна. Та весною зроблю таку туристичну поїздку вгору. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Буду рада вас бачити, буду рада вашим коментарям, якщо ви мені все ж таки напишете, яка може бути різниця в температурі. Дякую за те, що подивились. До зустрічі!